Цього тижня Канада зіштовхнулася одразу з кількома кризами – від потужних зимових штормів і сплеску грипу до зростання злочинності та соціальної напруги. В Україні обговорюють безпеку, санкції, референдумні ініціативи, дорожчі продукти та рекордне скорочення населення. А також про приховану зйомку у туалеті закладу громадського харчування і головне – чи отримає українська громада в Канаді шлях до постійного статусу. Про це все і не тільки розповідаємо далі. Це інформаційний огляд головних подій тижня на UCAN Radio. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Зимовий шторм накрив Канаду від прерій до центру. Потужний зимовий шторм цього тижня вдарив по Канаді. Найсильніше постраждали Альберта, Саскачеван і Манітоба, де випало до тридцяти сантиметрів снігу. Фіксували хуртовини, аварії, скасування рейсів і обмеження руху. Як повідомляє Міністерство довкілля та зміни клімату Канади, температура падала до мінус двадцяти із сильним вітром. Метеорологи попереджають, активний штормовий період триватиме і надалі з новими хвилями снігу та різкими похолоданнями. Канада реагує на теракт у Сіднеї та застерігає про загрози всередині країни. Після теракту під час святкування Хануки на пляжі Бондай, де загинули п'ятнадцятеро людей і десятки отримали поранення, Канада висловила солідарність з Австралією та єврейськими громадами світу. Прем'єр-міністр Марк Карні заявив, що країна не піддасться терору. На тлі трагедії провідні єврейські громади та організації Канади попереджають, подібні ризики існують і всередині країни. В аналітичному звіті спецслужб йдеться про зростання екстремізму та загрозу атак навіть без конкретних попереджень. А я нагадую, що ви можете підтримати Українське Радіо Канади вподобайкою, коментарем та підпискою просто зараз. А ще натиснувши кнопку «Супер дякую» під цим відео на нашому ютуб-каналі. В Онтаріо фіксують смертельні ускладнення грипу серед дітей і різкий сплеск госпіталізацій. В Онтаріо з початку грудня померли троє дітей віком від п'яти до дев'яти років від ускладнень грипу типу А. Про це повідомило Управління охорони здоров'я. Випадки зафіксували в регіоні Оттави та Східного Онтаріо. Водночас лікарні повідомляють про різке зростання важких випадків. За даними Асоціації лікарень Онтаріо, за тиждень кількість хворих на грип зросла на сто п'ятдесят відсотків, госпіталізації на вісімдесят чотири відсотки, а пацієнтів у реанімаціях на сто двадцять сім відсотків. Медики наголошують, сезон лише набирає обертів, а вакцинація залишається ключовим захистом.
Магазин у Британській Колумбії заплатить сімсот п'ятдесят тисяч доларів за приховану зйомку у туалеті. Як повідомляє сі ті ві News, продуктовий магазин Red Barn Market на острові Ванкувер погодився виплатити сімсот п'ятдесят тисяч доларів у межах колективного позову про вуаєризм – незаконну приховану відеозйомку людей у приватних місцях без їхньої згоди. Жінок таємно знімали в туалеті магазину, а відео згодом опинилося на російському порносайті. Зйомку здійснював колишній заступник менеджера Меттью Швабе, засуджений у дві тисячі двадцять першому році. Суд також зобов'язав передати всі записи потерпілим і визнав за ними повні авторські права. Частину компенсації позивачки передадуть на благодійність, а саме на підтримку невстановлених жертв. У Канаді розслідують серію вимагань із погрозами та стріляниною. За інформацією Global News, з посиланням на поліцію Онтаріо, родина з Келедона заявила про спробу вимагання мільйонів доларів. Після відмови платити біля їхніх будинків пролунали постріли, які правоохоронці розслідують як цілеспрямовані атаки. Потерпілі стверджують, що погрози надходили від осіб, які представлялися пов'язаними з індійською злочинною мережею Бішной. Однак поліція наразі не підтверджує причетність конкретної організації. За інформацією поліції Британської Колумбії, подібні схеми від залякувань до збройних нападів фіксують і в інших регіонах країни. Влада визнає, злочинні мережі дедалі активніше тиснуть на малий бізнес. Канада розширила санкції проти керівництва Ірану. Як повідомляє Іран Інтернешнл з посиланням на уряд Канади, Оттава запровадила нові санкції проти чотирьох високопосадовців Ірану за системні порушення прав людини. Йдеться про причетність до репресій, придушення протестів і переслідування громадян. Міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд заявила, що Іран продовжує грубо порушувати міжнародні норми, а Канада і надалі притягуватиме іранський режим до відповідальності за дії проти власного населення. Саме завдяки вашій підтримці новини Канади українською мовою залишаються незалежними. UCAN Radio не має державного чи фондового фінансування. Відтак, щоб допомогти нам розвивати Українське радіо Канади, підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі під цим відео. В Альберті знову активізували ініціативи про референдум щодо відокремлення. За інформацією уряду Альберти та виборчого органу Elections Alberta, організація Alberta Prosperity Project готується повторно подати петицію про можливе відокремлення провінції від Канади. Попередню заявку зупинили після змін до закону, які передали право звернення до суду від виборчого органу міністру юстиції, що викликало критику з боку виборчого комісара. Водночас влада різко підвищила вартість подання громадських ініціатив для референдуму з п'ятисот доларів до двадцяти п'яти тисяч доларів. Політологи вважають, що це суттєво ускладнить доступ громадян до референдумів, тоді як уряд заявляє про необхідність запобігти політичним маніпуляціям.
Криза залежностей загострюється у корінних громадах півночі Манітоби. Як повідомляє Global News з посиланням на місцеву службу безпеки та ар сі ем пі, у корінній громаді на півночі Манітоби стрімко зростає рівень наркотичної залежності, насильства та смертей. Попри регулярні операції з перехоплення наркотиків, алкоголю і зброї, лідери громади кажуть, проблема лише поглиблюється, а молодь потрапляє у залежність дедалі раніше. Керівниця Служби безпеки Керол Кобліскі зазначає, що за останні роки громада втратила десятки людей, а похорони відбуваються майже щомісяця. Лідери корінних народів Манітоби називають ситуацію системною кризою та закликають до негайних дій, щоб захистити дітей та молодь. Зупинили турнір через суперечливий закон. Skate Canada відмовляється проводити національні та міжнародні змагання в Альберті через дію провінційного закону, який обмежує участь трансгендерних спортсменів у жіночому спорті. В організації заявили, що за таких умов не можуть гарантувати власні стандарти інклюзивності та безпеки. Прем'єрка Альберти Даніель Сміт розкритикувала рішення, назвавши його ганебним, і наголосила, що закон покликаний захистити жінок та дівчат у спорті. Критики ж вважають документ дискримінаційним і таким, що суперечить сучасним спортивним практикам. До речі, поділіться з нами у коментарях своїми думками щодо питання участі трансгендерних спортсменів у змаганнях. Продукти в Канаді дорожчають швидше, ніж інші товари. За даними Statistics Canada, у листопаді загальна інфляція в Канаді залишилася на рівні двох цілих двох десятих відсотка, тобто ціни в середньому не прискорилися. Водночас значно швидше почали дорожчати продукти харчування, і саме їжа стала головною причиною зростання вартості життя. Продовольча інфляція у листопаді прискорилася порівняно із жовтнем. Економісти попереджають, тенденція може зберегтися і в найближчі роки канадські родини витрачатимуть на продукти помітно більше, ніж зараз, навіть без загального стрибка інфляції. Населення Канади рекордно скоротилося через від'їзд тимчасових мешканців. За даними Statistics Canada, у третьому кварталі року населення Канади зменшилося більш ніж на сімдесят шість тисяч осіб. Це найбільше квартальне падіння за всю історію спостережень. Станом на початок жовтня в країні проживало близько сорока одного мільйону шестисот тисяч людей. Кількість так званих non-permanent residents – тимчасових мешканців, зокрема іноземних студентів і тимчасових працівників, скоротилася майже на сто сімдесят шість тисяч. Частину цих втрат компенсували постійна імміграція та народжуваність, тому загальне скорочення населення було меншим. Водночас Альберта та Нунавут показали приріст, тоді як найбільше падіння зафіксували в Онтаріо та Британській Колумбії.
Хочу нагадати, що додаток UCAN Radio відтепер доступний в App Store та Google Play. Завантаживши застосунок на свій смартфон, ви зможете у будь-який момент насолоджуватися якісною українською музикою, актуальними новинами та цікавими подкастами просто зі свого гаджета. В Оттаві обговорили питання постійного статусу для українців. Як повідомив Конгрес українців Канади, сімнадцятого грудня в Оттаві відбулася прес-конференція за участі сенатора Стена Кучера, під час якої федеральний уряд закликали створити шлях до постійного проживання для українців, які прибули до Канади через війну Росії проти України. Звернення адресували міністерці міграції Лені Метлич-Діаб. Сенатор Кучер наголосив, що питання має моральний характер, адже багато українців не лише знайшли прихисток у Канаді, а й уже зробили її своїм домом. У Конгресі українців Канади заявили, що власники віз КУАЕТ та їхні родини живуть у невизначеності і закликали уряд ухвалити рішення без зволікань. Канада оновлює ВІП-авіапарк Королівських повітряних сил. Як повідомив уряд Канади та Міністерство національної оборони, федеральна влада уклала контракт із компанією «Бомбард'єр» на сімсот п'ятдесят три мільйони доларів для закупівлі шести літаків Global шістдесят п'ять нуль нуль. Вони замінять застарілий флот «Челенджер», який перебуває на службі з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Нові борти використовуватимуть не лише для перевезення прем'єр-міністра та генерал-губернатора, а й для медичної евакуації, гуманітарних місій і реагування на надзвичайні ситуації. Перший літак планують поставити влітку дві тисячі двадцять сьомого року. Таким був інформаційний огляд новин цього тижня. Дякую, що були з нами. До зустрічі в етері.